Скрон. Нашумівша гра 2022 року. Хтось назве її шедевром, хтось нудним квестом, хтось шутером з поламаною бойовою системою, а хтось чимсь надзвичайним, що треба проходити не один раз, щоб зрозуміти всі секрети цієї гри. Але більшості людей, які будуть бігати по цим коридорам, вони будуть здаватись дуже знайомими. Ці механізми, дивні образи на стінах, ці будівлі. Зустрічаючи все це, нас не буде покидати відчуття, ніби ми це десь вже бачили. І це не дивно, тому що гра була натхненна працями двох художників Здзислава Берсинського і Ганса Рудольфа Ґіґера. Останній створив найвідомішу істоту, монстра з іншого світу, Чужого. Ганс Рудольф Гігер народився в місті Кур, Швейцарія, 1940 року. Гігер говорив, що пам'ятає мить свого народження, і це було джерелом його кошмарів і майбутніх робіт. Його батько був аптекарем, а мати – домогосподаркою. Вже в тому віці Ганс проявляв себе дуже цікавим чином. Збирав різні кісточки, малював дивні малюнки. З кісточок створював чудернацькі фігури. Кімната його завжди була темною. Він не любив світло і сам він одягався в чорне. Цю любов до темряви він пронесе крізь все своє життя. Ганс жив в ті часи, коли США скинуло ядерні бомби на Хіросіму і Нагасакі. Це його дуже вразило і надихнуло на створення циклу робіт «Атомні діти», які пізніше надрукували в його шкільній газеті, а також у двох підпільних журналах «Клу» і «Хоча». У віці 6 років тато подарував йому череп. Ганс Гігер, тримаючи його в руках, дуже злякався, але не викинув його. Він одягнув його на шнурівку і ходив по вулиці, тянучи його за собою. Так він хотів показати, що він контролює смерть, і перестати його боятися. Але це було не перше знайомство, так би мовити, зі смертю у Ганса. Одного разу сестра Айріс провела його в підвал краєзнавчого музею, щоб показати йому мумію. Ганс її теж дуже злякався. Сестра з цього потішалася. Ганс дуже образився на це і тому хотів довести, що він не боїться. Тому кожен день він нишком прокрадався в підвал цього музею до цієї мумії, щоб перестати її боятися і довести самому собі, що він не боїться. Родину не лякали дивні вподобання і поведінка сина. Вони думали, що він з часом перебіситься. Батько був завжди в праці, а матір зовсім не лякала його дивні малюнки. Вони їй навіть подобались. А може, таким способом вона підтримувала захоплення сина? Вона ставила їх в рамочку чи вішала на холодильник. І от з такими дивними захопленнями і таким цікавим поглядом на життя, куди Ганс міг піти навчатися?
в школу прикладних мистецтв в Цюріху. Батьки не ставили йому палки в колеса. Мати, звичайно, його підтримала, а батько, хоч і хотів, щоб син пішов по його стопам, він навіть намагався навчити його латині, але, побачивши, що сину це не до вподоби, просто змирився з його вибором. Поступив він в 62-му, закінчив її в 65-му, отримавши диплом дизайнера інтер'єрів. Пропрацював Ганс по спеціальності близько 2 роки, але пізніше він зоставив роботу, щоб повністю присвятити себе мистецтву. В 66-му році він зустрічає свою майбутню дружину Лі Тоблер. Вона була актрисою-початківцем. За словами Ганса Ґіґера, вона була повна життєвої енергії і хотіла прожити своє життя коротко і яскраво. На що були схожі їхні стосунки? У неї були коханці, у нього коханки. Вони то жили разом, то порізну. Але Giger казав, що дуже її кохав. Не забудьте ще зверху всі ці стосунки приправити наркотиками. А що? Це були 60-ті. Вона була для нього музою. Більшість своїх картин він намалював з її натури. Деякі їй подобались, а деякі вона рвала в нього прямо на очах. Зі словами «Я тут така жахлива». Так пройшло 9 років. За ці 9 років він відточив свою майстерність і перейшов від маленьких картин, які він малював олівцем і фарбою, до великих полотен, які він малював за допомогою аерографа. Це був спеціальний пристрій, який схожий на пульверізатор. Коли він починав ним малювати, він був наче чимсь одержимим. Без начерків та перерв він закінчував тільки тоді, коли картина була готова. Знайомі, які це бачили, говорили, що Ганс сам дивувався від того, що виходило з-під його пера.
В кінці 60-х плакати почали набрати популярність. Це було щось нове і цікаве. Тому Ганс прийшов до магазину плакатів зі своїми картинами і запропонував їх продати. Плакати, на яких друкувались роботи Ганса Ґіґера, розійшлись по всій Швейцарії, а потім і по всій Америці. Ганс Гігер почав набирати популярність. У нього почались перші виставки. Люди в колах художників вже знали його ім'я. Він був повний натхнення. Так, це був момент слави. Мабуть, тому він і не помітив, як його дружина Лі почала страждати депресією і захворіла на летаргію. І одного дня, взявши пістолет, написавши в прощальній записці лаконічне «Фін», покінчила життя самогубством. Їй було 27 років. Так, вона потрапила в славнозвісний клуб 27. Вже будучи літнім чоловіком, Giger говоритиме, що дуже кохав її і дорожив нею. І в моїх картинах це видно. Тяжко з цим не погодитись. Лі була прототипом багатьох жіночих образів в його картинах. Їй він присвятив два портрети – Лі 1 і Лі 2. Giger малював в стилі фантастичного реалізму. Деякі художники називали його стиль сюрреалізмом, тому що він обожнював роботи Сальвадора Далі. Деякі – некроготикою. Але все-таки його стиль ближче до біомеханіки. Це стиль поєднання механізмів і людської плоті. Такий собі симбіоз між людиною і машиною. Нічого не нагадує.
Коли Лі не стало, Giger думав, що не зможе оговтатись від її смерті. Його поглинула робота, і він почав малювати. З дитинства Giger мучився від кошмарів, страшні образи, великі зали, істоти, темрява. І щоб якось з цим впоратись, він це малював. Так би мовити, намагався їх приборкати. Так само, як і з черепом. Хотів надіти їх на шнурок. Тому і тут він обрав єдиний спосіб, який він знав, щоб приборкати біль. Малювання. Мабуть, це відрізняє художників від звичайних людей. Хтось на його місці спився або покінчив життя самогубством. А він сублімував свій біль в мистецтво. І в 77-му році він випускає свій найвідоміший збірник картин «Некрономікон». Ця збірка не мала нічого спільного з роботами Говарда Філіпса Лавкрафта. Хоча Giger і любив його читати. Він створив щось своє, унікальне, звів до абсолюту образи еротики та механізмів. Ця книга малюнків отримала багато премій і принесла Гігеру всесвітню славу. Ця збірка облетіла весь світ і потрапила до рук ще тоді невідомого режисера-початківця Рідлі Скотта. В той час за плечами режисера був тільки один фільм, і для свого фільму він шукав щось унікальне, щось нове. Справа в тому, що в ті часи інопланетних істот і інопланетян малювали доволі таки банально. Це були комахоподібні гуманоїди, чи роботи-велетні, або просто комахи велетенських розмірів. У людей не було уяви, чи то, може, сміливості, щоб заглянути в себе і зрозуміти, що на інших планетах живуть істоти зовсім не схожі на нас, створіння, які не кожен зможе уявити. Рідлі Скотт це розумів. Йому було потрібно щось нове, щось унікальне, і цю унікальність і самобутність він знайшов у працях Ганса Рудольфа Ґіґера, а саме в його некрономіконі, який потрапив до його рук. В образі номер 4. Цей елемент реалізму. Картини наче живі, хоча холодні і мертві одночасно. Рідлі Скотт зв'язався з Гігером і розповів йому концепцію свого фільму. Перше, що Гігер створив, це був лицехват, кокон і сам маленький ксеноморф. Він надіслав очерки Скотту, той їх оглянувши, зрозумів, що силами своєї команди таке створити він не зможе. Тому, зв'язавшись з Гігером і обговоривши всі деталі, запросив його на знімальний майданчик. Гігер приїхав не сам, зі своєю мамою і новою дівчиною, яку звали Мія Бонзенєго. На майданчик він привіз не тільки очерки майбутньої істоти для фільму, а й свої дивні звички: боязнь світла, праця на півтемряві, кокон лицехвата і самого чужого Гігер створив сам. Для цього він використовував частини тварин. Одні із центральних тем картин Ганса Гігера – це народження, сексуальність і смерть. Тому з боку Рідлі Скотта було тільки одне прохання – не робити ксеноморфа сексуальним, як це любить Ганс. Істота повинна викликати в людей страх, а не еротичні фантазії. Тому деякі речі Гігер мусив перемалювати. В першу чергу образ ксеноморфа, а також отвір яйця для лицехвата. Справа в тому, що отвір нагадував по формі вагіну. Тому Гігер був вимушений зробити отвір хрестовидним. Але потім він жартував.
Ви сказали, щоб я не робив отвір схожим на вагіну, тому я зробив його схожим на 4 вагіни. Але деякі елементи еротики все-таки проникли в фільм. Якщо ви поглянете на зворотню сторону лицехвата, то цей отвір вам буде щось дуже сильно нагадувати. Та й зародок чужого, який виривається з грудної клітки одного з героїв, теж досить сильно щось нагадує. Одна з головних актрис сказала, що він схожий на маленький пеніс. Але, мабуть, Рідлі Скотт помічав ці моменти, але вирішив їх зоставити в кіно. Тому що в самому фільмі дуже багато еротичних моментів і сексуальних підтекстів. Наприклад, герой, який висаджується на корабель космічних жокеїв. Це не що інше, як алегорія на сперматозоїд, який пливе до матки. Або ось ця сцена. В фільмі багато таких моментів. І до них руки доклав не Giger. Він працював не тільки над образами ксеноморфа, лицехвата, яйця, а також і над декораціями. Коли фільм вийшов в прокат, він зробив відомими двох людей. Ще тоді невідомого режисера Рідлі Скотта і Ганса Рудольфа Ґіґера, який став культовим не тільки в колі художників, а й звичайних людей. Giger, до речі, за цей фільм отримав Оскара за кращі візуальні ефекти. Giger став популярним. Фанати робили тату з його образами. Кожна поважаюча себе рок-метал-група хотіла б, щоб на альбомі їх нової пластинки красувались образи Ганса Ґіґера. Самому Гігеру не дуже подобалось, що більшість нових фанатів знають його тільки як творця ксеноморфа, тобто чужого. Тому що ксеноморф – це тільки одна краплина в морі його безмежної фантазії.
Зі своєю новою дівчиною він одружився, тому що йому набридло, що її сприймають за його фанатку. Можна сказати, що це так і було. Коли їй було 17, на її стіні в її кімнаті висів один із його плакатів, хоча тоді вона й не знала, хто автор цієї роботи. Їхній шлюб протримався 1,5 року. Звичайно, одне діло дивитись роботи культового художника, захоплюватися ними, а зовсім друге діло жити з ним. Не кожен витримає мешкати в домі, в якому завжди темрява, туди рідко проникає світло, а в ванні можна наткнутися на череп якоїсь істоти, яка відмокає там для нової інсталяції. Далі Giger працював над різними проектами. Заключив контракт з гітарною фірмою Ibanez. Він приклав руку до створення унікальної серії гітар. Також розробив цілу сценографію для французької співачки Мілен Фармер. І ще зробив мікрофонну стойку для Джонатана Девіса, вокаліста групи Korn. Також спроєктував 4 бари в своєму стилі. 2 в Швейцарії, 1 в Токіо, 1 в Нью-Йорку. Той, що в Токіо, навіть не почали будувати, після того, як подивилися на креслення цього бару. Одною із ідей було те, що він хотів, щоб кабінки, в яких сиділи відвідувачі, рухались як ліфт вверх-вниз в той час, коли вони там відпочивали. Бар в Нью-Йорку протримався один рік. В Швейцарії 2 бара існують досі. Одною з переваг цих барів є те, що якщо ви відвідаєте його, то, можна сказати, побували в міні-музеї Ґіґера. В 98-му році Giger придбав собі замок в місті Гюер, Швейцарія. Він обладнав його під свій власний музей. Директором цього музею стала Кармен Шайфеллі, його третя і остання дружина. Свій дім і територію замку Giger перетворив на свій маленький світ з чудернацькими скульптурами, дивними інсталяціями.
фонтанами. Люди вважали його сатаністом. Смішно, але Giger не вірив в потойбічне життя. Як казав він сам, я не вірю в це. Я не вірю в друге народження. Я не хотів би, щоб цей жах іще раз повторився. Всередині будинок був заставлений книгами, туди не проникало світло. І єдиним джерелом цього світла були тільки лампи. Наприкінці свого життя Giger вже перестав малювати аерографом, а використовував для цього звичайний олівець. Помер Ганс Гігер 12 травня 2014 року. Смерть Ґіґера розчарувала фанатів. Ні, не тому, що він пішов з цього світу, а тому, як він пішов. Фанати думали, що його смерть буде більш загадковою, що він просто зникне, або його вкрадуть інопланетяни, і він полетить на свою рідну планету. Але точно не просте падіння зі сходів, а пізніша смерть в лікарні від отриманих травм. Але мені здається, що фани не дивляться на цю ситуацію глибше. Ганс Гігер малював і творив те, чого він боявся. Він втілював в життя свої страхи. З його слів, так він їх контролював. І ці сходи, з яких він упав, були створені за його ескізом, його руками. Тому можна сказати, що один з його страхів все-таки дістав його. Що нам можуть розповісти картини Ганса Рудольфа Ґіґера? Трансгуманізм. Якщо ви хочете побачити поєднання машини і людини, то воно буде саме таким. Холодним, відразливим, вульгарним. А що нам показує гра скрон? Жахи трансгуманізму, піднесені до абсолюту, де життя живої істоти не коштує нічого, а є тільки сировиною для підтримки роботи механізмів.
Зараз відеоряд, який ви бачите, це ігри, які були натхненні картинами і роботами Ганса Рудольфа Ґіґера. Перше, що хочу тобі сказати, мій друже-коментатор, який зараз пише: так, я знаю, що правильно не скрон, а скорн. Дякую цьому хлопцю. Я не знаю, чому це трапляється. Чи це якась особливість нашої психіки, що ми читаємо незнайомі нам слова так, як нам комфортно. Напишіть в коментарі, чи це траплялось з вами. Друге, що я хочу сказати, що в цьому відео, якщо бути чесним, я трошечки схитрив. Тому що записав я його і почав над ним працювати ще 8 місяців тому. Але воно мені здалося дуже амбітним і тяжким, а віддача могла бути зовсім-зовсім мала. Тому я його відкинув для кращих часів. Через це ви чуєте такий поганий звук і таку кучу русизмів. Що зробиш? 200 років окупації накладає свій відбиток. Ви повинні зрозуміти. Ну і в деяких місцях шакальної якості вставки. Справа в тому, що більшість документальних фільмів про Ганса Рудольфа Ґіґера знімали ще в ті часи, коли не було навіть CD. І ще навіть не змонтувавши це відео, я впевнений, що отримає воно, мабуть, жовту монетизацію через те, що картини, які малював Ганс Рудольф Гігер, та й слова, що я тут вживав, не дуже сподобаються Ютубу. Тому, якщо можете, поширте його. Для мене це дуже важливо. Велике дякую, що подивились це відео аж до цього моменту, поставили лайк і написали коментар. Ну і в кінці, як завжди, слава Україні, слава ЗСУ, віримо в ЗСУ. Зараз, саме зараз наша віра і наша допомога їм потрібна як ніколи. Ще раз дякую. До побачення.